Розпаковка 20-вольтової маленької дуйки. 200, значить 20-вольтова. Десь я в відосах бачив, що це означає. Так. Дивимося, подивимося, що всередині, бо мені ці пеньки палити. О, а що вона ще пілососом робить, чи це не дуйка? А наша ця штуковина? Ну ладно, подивимося. Так. Це. О, резинова штука. Ну і все. І якась макулатура. Так, а ну. Не можу поняти, на що ця штука. Що це? Мішок якийсь такий. Сюди, а на що воно? Що насправді? Так, а ну. Не робить. А, акумулятор треба. Так. Чекай, я не можу поняти. На що може бути оця штуковина? Ну, ти на що воно? Я не розумію. А, це сюди во? Це воно типу пилосос чи що? А воно не заклине там? В крильчатці? Чи це не сюди я встромив? Чи це сюди вого? Коротше, точно інструкції треба почитати. Так, ладно, подивимося, як воно дує. О! Дує ніби. А ну. Зараз тако на 0,6. О! На 0,6. Начіпляємо цей на якийсь на підсюрник такого. В яку сторону? В ту. О! Ну що, жужжить? А ну зараз ми оборотив. Оборотив. Три, три. О! Ніфіга, казали, блін, в коментах писали відгуки, що паршиво дує. Ніфіга вона не паршиво дує. Зараз можна на псові показати. Ну, пес. Ладно, пес любить майонез. Попробуємо на тирсі. Вчора я тут тирсував. Диви. Ти де воно паршиво дує? Дує паршиво. Ще тут. У мене макітовська реально слабше дує. О, де. Коротше, народ, хто хотів дуйку, дує вона реально класно. Я не знаю, розчитують якого дуття від акумуляторної дуйки. Но не знаю, мені хавається, класно вона дує. Щось прибирати. Ну, коробку здує. Ой! Блін, коробку здуло. Ладно. Головне, щоб не в какашки собачі впала. Ой, фу, не в какашки, і це добре. Все. Так що до слідуючого паління пеньків з маленькою дуйкою готовий. Тільки не поняв я, на що цей мішок, ну це я потім подивлюсь інструкцію, почитаю. Якщо хтось знає, то напишіть.
Чи це воно реально виконує функцію пилісоса, чи що? Ну я чесно бояв бися нею пилісосити, бо тут же ж крильчатка. Попаде сюди якесь сміття, ти що буде? Ну, ти лажа буде. Ну, не знаю. Так що, якщо хтось в темі, то напишіть, що до чого. А тепер приступаємо до тестування отого імпакта. Маленький 12-вольтний. Кому цікаво, обов'язково клацайте наступні відоси.